Скільки справ у нас в садочку: погодувати ляльку дочку, припаркуємо машини, побудуєм дім з цеглинок, на заняттях залюбки порахуєм до п'яти, вивчим вірш Шевченка разом, намалюєм садок вишневий коло хати одразу ж. Завтра вранці, як завжди, в садок прийдемо, знов навчатись та із друзями погратись.
Сонце сяє в небі синім, час усмішок і пісень. Бо й сьогодні наше свято, День дитинства, добрий день. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Ми будуєм світ чудовий, без війни і без біди, де панує щастя і дружба, і ростуть рясні сади. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Подаруйте усмішку світу, це так просто, як гратись м'яч. Захистити кожну дитину — найважливіша справа для нас. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі.